Нацбанк спростив умови покупки банками єврооблігацій. Національний банк України, ен бе у, спростив покупку банками євробондів, випущених в рамках угоди про залучення у емітента боргу. Відповідне рішення зафіксоване постановою ен бе у сімдесят сім від восьмого серпня дві тисячі сімнадцятого року про внесення змін до інструкції про порядок видачі індивідуальних ліцензій на здійснення інвестицій за кордон, яке вступає в силу з десятого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Раніше для цього банк повинен отримати індивідуальну ліцензію, то тепер він зможе проводити такі операції в межах генеральної ліцензії на здійснення валютних операцій в частині залучення і розміщення іноземної валюти на міжнародних ринках, зазначили в ен бе у. Передбачається, що таке рішення сприятиме вдосконаленню умов для управління ліквідністю банків і їх зовнішніми борговими зобов'язаннями і не зробить негативного впливу на стан валютного ринку. Нагадаємо, раніше в ен бе у заявляли, що зміцнення курсу гривні залежить від збільшення надходжень виручки від експортерів. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.